Повномасштабна війна триває понад 2 роки, але більшість волонтерів не втомлюються допомагати нашим воїнам. Активно плетуть захисні сітки вчителі та учні Луцького ліцею №10. Яку техніку освоїли, як удосконалювали такі потрібні для ЗСУ вироби, далі у сюжеті.
У фоє 10-го Луцького ліцею кипить робота і на перервах. Серед учнів і вчителів, що плетуть захисні сітки нашим воїнам, і десятикласниця Христина та восьмикласниця Влада. Кажуть, допомагатимуть захисникам аж до перемоги.
Задля наближення нашої перемоги для Збройних сил України. Ну, так як ми зараз ще учні, це найкращий спосіб допомоги військовим, адже ці сіток потрібно багато, і ми їх постійно плітемо зараз вже декілька місяців в школі. Ну, спочатку плететься основний колір зелений, потім вже в дирки, тобто вплітається коричневий та бежевий колір, але основна таки зелений.
Вчилися хто як, деколи вчителі допомагали, ось, але здебільшого самі ходили там, якщо уроки такі, як там фізкультура, наприклад, що можна прийти, то плітемо самі вчимося, я кажу, допомагають. Ну, загалом не сильно важко.
Всім гуртом сітку розміром 6 на 7 метрів плетуть за 2 дні. Аби було швидше, всі етапи створення сітки чітко розподілені.
Тканину спочатку ми ріжемо на такі смужки, там, орієнтовно ширина 3 см. От. Потім вплітаємо їх на каркаси натягнута сама сітка. І чергуємо кольори, щоб не було і потовщень, щоб і великих проміжків не було. Починали ми виплітати з світлих кольорів, це ще була зимова пора року. Зараз ми перейшли на такі, ви бачите, салатовий, бежевий, коричневий кольори.
Модель плетіння умовно називають мушлею, а матеріали підібрали такі, щоб не вбирали вологі та не були важкими.
Особливість плетіння сітки полягає в тому, щоб не було чітких горизонтальних ліній, чітких вертикальних ліній, щоб не було таких чітких явних візерунків, які би проглядалися зверху. Найбільше ми учням розказуємо, що має бути два квадратика, через два квадратика самої сітки переплетення йти. Ну і відповідно, щоб не було колір на колір накладений, бо це, відповідно, неекономна витрата тканини буде. Ми передивилися багато відео і багато їх технік є виконання плетіння цієї сітки. Головне, як ми говоримо дітям, що це справа потрібна, вони повинні це робити з душою, з усвідомленням того, що ця сітка збереже комусь життя, так як воїни наші нам бережуть життя.
Директор ліцею каже, вчителі приходять плести маскувальні сітки і по суботах. Почалося все з ініціативи Луцькради, а продовжують виготовляти захист для волинських воїнів вже своїми силами.
Це така велика робота, яка повинна робитися всіма. Але основний поштовх – це те, що міським головою Ігорем Ігоровичем Поліщуком було ініційовано, значить, таку роботу плетіння сіток для всіх навчальних закладів. Були виділені кошти для цього. Ми закупили матеріал і почалось. Скажу так, це була така ініціатива дуже гарна і, саме головне, вчасна. Долучились до цієї, я б сказав так, роботи учні нашого навчального закладу, вчителі і батьки. Приходили всі, хто коли міг, долучались до цього, вчились по ходу цієї роботи. Приїжджали військові, коли дивилися на ті сітки, всі дякували, бо це якраз використання тих матеріалів, які є, умовно кажучи, професійними.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.